Всім чик, я Іванчик, і сьогодні ми продовжуємо грати в Doors. Але не простий, а оновлений. Хто не в курсі або забув, двадцять дев'ятого січня вийшло оновлення до цієї гри. Ну, то до, до Doors. Це оновлення дало дуже багато цікавого. Так що я захотів, по-перше, подивитись, що тут такого нового додали, а також пройти оновлений Doors до самого кінця, до сотої кімнати. І я думаю, ви вже побачили, що це друга частина, і якщо ви не бачили першу частину, то посилання буде в описі, пошукайте, пошукайте там, подивіться першу частину до самого кінця і потім вже дивіться другу, ну це вже друга частина, да. Ну а для тих, хто вже подивився першу частину, нагадую, ми, по-перше, пройшли фігуру, і я випадково відкрив двері під номером п'ятдесят два і встрітив якийсь Джеф Шоп, тобто магазинчик Джефа. І ми в нього купили, по-перше, крест, який може там убити Раша, Амбуша, ще, ще якогось монстра. А також ми купили якийсь ключ-скелет, який відкриває якусь двері. Ну, в принципі, ця двері, мабуть, буде скелетом. Ну, це ж ключ-скелет, значить двері буде скелетом. Ну, я думаю, така логіка. Ну, і я, підписники, вам все про все розказав. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І ми йдемо далі. Ща- В цій серії ми точно пройдемо Doors. Ех, поїхали! Так, йома, дуже темна кімната. І нам тут так, можемо сюди зайти. І тут просто це ящичок якийсь, якому нічого цікавого немає. І дуже добре, що поки що світло не мерехтить. Це означає, що ніякий раш або амбуш не прилетить. Бо я, я, до речі, хочу вже і спробувати цей крест на раші або амбуші. І знову мені дуже повезло, ну зато багато монеток. Так, давайте ще тут відкриємо. І можемо вже заходити в кімнату під номером п'ятдесят сім. Ну і тут нічого цікавого я не бачу. Якісь дуже нецікаві кімнати. А ця кімната вже дуже цікава. Тут картини на полу. Вони якісь поломані, ко-, ковьор тут якийсь перекинутий, тут якась бабайка пройшлась. Походу, фігура тут пройшлась. Ну і заходимо в наступну кімнату під номером п'ятдесят дев'ять. Ну і тут теж нічого цікавого. Заходимо, значить, в кімнату під номером шістдесят. Ем, це якась кімната дуже дивна. Що за цими шкафами? Тут якийсь лабіринт. В смислі? Це що ще за лабіринт? Куди нам треба йти? А ну-ка, я кудись йду, може сюди, ні?
А, ну-ка, так, сюди там можна. Ага, і що це за картина така? Ця картина не має опису і назви, чи що тут написано, я просто не супер англічанин. Але тут якась дуже дивна кімната, тут є багато шкафів, і тут якась решітка, за яку ми не можемо пройти. І там щось цікаве, підписники. Якщо ви знаєте, як пройти за цю решітку, то пишіть мені в коментарях, будь ласочка. Ну і, в принципі, тут більше нічого цікавого я не бачу, так що можна вже повертатися назад. І ця кімната теж якась тут дуже дивна, тут все якось поломано. Та нам тут іти, тут якісь... О, відмичка. І тут якась гора, що це якийсь камінь. Щось якесь дуже дивне, я не знаю, що це таке, ну, якісь камінюка з землею, щось дуже дивне, це якась штука. Заходимо в наступну кімнату. І вона теж така якась темна. Я на всякий случай візьму в руки крест, щоб оборонятися від всяких монстряків. Що після що я убив бараша якогось. Ходимо в кімнату під номером шістдесят п'ять і... Це кімната, яка була в трейлері, підписники! Це це якийсь госпіталь. Вау! Вау, це... Це в трейлері там, типа, з допомогою цього ключа відкривали цю двері. А ну-ка, давайте узнаємо. Давайте якось на прев'юшку, так, може відкриваю, так, може отак, може отак, не знаю. Коротше, давайте відкриваємо цю двері. Так от стану. І тут чомусь тут ця картина Діпсінес якийсь. Ого, яка це хоча, ні, тут так багато золота всякого. Ну, в принципі, більше магазинчика не буде, так що зачем мені це золото? Тут є якась рослинка, що утримай, що ми? Твоє серце почало сильніше битися. Що це може значити? Так, підписники, я тут трошки подумав. І це, типу, якщо у нас серце б'ється сильніше, це, типу, ми, наприклад, ми порізались і ми бистренько зарегенеруємося. О, тобто на мене, мене укусить якийсь скріч, і я зможу захилитися автоматично. У мене, до речі, появилася якась іконка, оця листочка. Ну і це дуже добре, це мені дуже пригодиться. Я так розумію, що якщо ми будемо грати з друзями, то друзі теж можуть собі оцю рослинку якось зробити, щоб вони теж могли регенеруватися. Заходимо в наступну кімнату. Тут теж нічого цікавого. Ну, я на всякий случай візьму в руки крест, а то я надіюсь, ніякий раз щось не прибіжить, бо світло ж не мерехтіло. О, ні, ми померехтіло тепер! О боже.
О боже, не треба! Я його вбив! Вау! Це, мабуть, на прев'юшечку піде. Ой, ё-моё. Вау, це так було круто! Але це було так швидко, але це було все одно круто. Ладно, давайте йти далі, але це капець, прикольно було. Ну, чомусь мені попадаються тільки темні кімнати, і це мене не радує. О боже, тепер знову замерехтіло світло. Хоча ні, не треба. Тут же око, блін, нам треба знайти хоч одну вітамінку, щоб ми змогли втікти другий раз від Сіка, бо якось тратити тридцять робоксів, щоб я воскрес. Якось мені не хочеться. Ну, заходимо в сімдесят другу кімнату. І тут повсюду очі оці. Заходимо, блін, мені потрібна вітамінка, ну будь ласочка. Ну будь ласочка, ну вітамінку, ну ні. Я так не зможу просто легко від нього біжати. Я... <laughs> О боже, ні, я не хочу помирати. Ну будь ласочка. О боже, вона ви... вона вилазить. Не треба, не треба, не треба, будь ласка, не треба, мене вбиває чувак. Боже, боже, куди, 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 куди? Давай, давай, сюди, сюди, біжи, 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 біжи. Тепер куди, куди, я не побачив його, моє. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой-йой-йой, давай, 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 біжи, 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 біжи. Тепер, мабуть, теж по центру біжи, біжи, валяй, пожалуйста, пожалуйста, не зупиняйся, не зупиняйся, не зупиняйся, не зупиняйся. Боже, давай, давай, тепер тут теж по центру. Давай, я майже добіжав, давай, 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 біжи, біжи. Не, не треба, біжи, я чую, як він за мною біжить, давай, біжи, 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 біжи. О, Боже, ще трошки б і він мене піймав. Фу, як це було важко. І я тут вже бачу очі. Ну, я їх не бачу. Я бачу оце фіолетове свічення, це, ну, освітлення, тобто, і розумію, що тут оці очі, які мене можуть побити, якщо я там... Якщо я на них подивлюсь, я ж на них навіть не подивився. О боже, ненавиджу темні кімнати. Заходимо в наступну кімнату. Тут це Хаут! Це Хаут, це Хаут. Is stairs back. Що? Stairs back. Боже, боже! Що? Що я треба? Який void? Боже. Я не розумію, тут є цей Хаут? Чи що? Куди ти подівався, Хаут? Е, якось дуже дивно. Хто вбив Хаута? Ну, я думав, зараз буду лякатися, ховатися. Він, може, мене злякався, не знаю. Подумав, що я його свічкою спалю. Ну, скоріше все, всього, я сам себе спалю швидше, чим його. Ну, це якось дивно, куди подівався Хаут. Якщо знаєте, то пишіть в коментарі. О, тепер! Тепер точно замерехтіло. Боже, Давай в шкаф! Фух! Фух, щоб трошки мене цей раш би убив. Заходимо в наступну кімнату. Ця кімната теж нічого цікавого, тут тільки за вікном дощ іде. Ми тут все обшукуємо і нічого цікавого не знаходимо, на жаль. О, мені, до речі, подобається кімната, вона дуже прикольна. Тут все лисе, так зелень, свіже повітря. Прикольно тут. І признаюсь чесно, я трошки подивився, піддивився відео всякі. Що у нас буде по... Що які в нас слідущі кімнати будуть. І тут нам треба прислухатись! Боже. Як добре, добре, що в мене хілка. Летить! Да! Фух. Тепер зрозуміло, навіщо треба прислухатись. О, Боже. Ой! Наступив! Боже. О Боже, йо-моє! Коротше, в ці, в цій оранжереї, або я не знаю, як це назвати, ці кімнати, тут часто проходить раш. Так що треба... Шкаф, быстріше! Боже, ще трошки б він мене вбив би. Давайте, треба поскоріше. Треба на ці штуки, до речі, наступати. Ух. Все, більше не прибіжить ніякий раш. Ух, як це страшно було. Фух, я цілих десять кімнат прислухався, чи прибіжить раш. І це ще не саме важке. Ну, тому що тут чомусь темрява, темрява і світло не мерехтить. Так що коли, коли, знати, коли раш біжить, ми не, не можемо. Ех, заходимо в соту кімнату, тут вона теж, до речі, оновлена якась. Ладно, заходимо. О, боже мій, це просто якийсь жах. Це просто якийсь жарт. Це якийсь жарт. Це просто якийсь жарт, я не знаю, це просто капець. О боже. Капець. Як ви бачите, цю кімнату теж оновили. І за допомогою відмички можна відкрити цю двері, да! Але тут не так просто, дивіться. Опа! І нам треба шукати ці якісь кнопки, штуки. Тут все стало набагато все важче. Нам треба кнопочки всі знайти оці. А ще і по тому лабіринту за нами буде бігати фігура. І, до речі, тут проскочити крізь неї нам не вийде.
Ех, ладно, в неї, до речі, тут, мабуть, теж нова анімація. Анімація. Ладно, давайте відкриваємо двері, відкривається, ні. Боже. О, ні! Ось він! Ось він! О боже, він за мною зараз буде бігати! Боже, боже, давайте, біг, біг, біжи, біжи, біжи! О боже, о боже! Я знаю, куди нам треба йти. Нам треба поворачувати десь сюди, сюди, сюди. Боже, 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 боже. Тепер нам треба буде завертати сюди, давай сюди, сюди, завертай, сюди, завертай, сюди, сюди. І тут десь за цими штуками ховайся, боже, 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 боже. І нам треба шукати якісь оці спеціальні кнопочки це шукати. Щоб не прийшла фігура і не вбила мене. Ось першу вже знайшов. Це просто прекрасно. Блін, тут більше немає ніде, ні. Фух, я думаю, що тут більше немає ніде. Хоча ні, є тут ось вона на полу валяється, тут теж вроді би, да. Вже знайшли цілих три, йо-моє. Треба буде мужиком. Ні, як та оця штука не працює. О, боже, ось він там, він там пройшов. І давайте, блін, якось я не можу, як, якось, блін, ладно. Я мужик. Боже, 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 давай, біжи, біжи. Біжи ти від нього. То він тебе з'їсть. Ні, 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 ні. Чувак, чувак, чувак. Я прошу, не треба. Боже, боже, боже. О боже, о боже, о боже, о боже. Не треба. Ще трошки він мене вбив би. Фух. Тому кудись сюди, тут теж, до речі, ці штучки. І ми вже майже зібрали більше половини. Це дуже добре, але мій ліхтарик перестав працювати. Ні! Це просто повний жах. Як ми будемо тепер бачити, де він? О боже. І він там пройшов. Отут, отак от. Туди пішов кудись. Коротше, ідемо сюди, ідемо сюди. О боже. Все, заходимо сюди. Давайте поставимо ці кнопочки, які я вже зібрав. О боже мій, о боже, це капець якийсь. Так, ставимо. Мені залишається тільки чотири, йо-моє. Так, він вроді би сюди не заходить. Ну і куди ми можемо піти? Ми можемо піти, мабуть, вниз. Хоча внизу там нічого супер-пупер цікавого немає. Хоча, давайте я вам покажу. Тут все ж таки є дещо цікаве. Коротше, якщо ми спустимося в самий низ, то ми побачимо ось такий якийсь портал. І якщо я, наприклад, візьму сюди оцей якийсь ліхтарик, покладу його сюди, То в по- коли я буду з- слідущий раз починати грати в Doors, то він появиться в мене в початку гри, і я зможу забрати ліхтарик. Ну і все, в принципі, нічого тут більше цікавого немає. Можна повертатися наверх. Так, ось вона там пройшла, вона пішла кудись туди. Фух. Тепер ми йдемо туди, бо там, ось, бачите, світиться. Піти сюди. Давайте. Десь йдемо тепер сюди. О, боже, боже, боже. Фух. Забираємо. Останні! Все! Ми всі зібрали! О боже, тепер нам треба тільки піти туди. Ось вона кудись пішла туди. Це фігура, і нам треба піти. Давай, біжи, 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 поскоріше, поскоріше. О, боже, о, боже, о, боже, який же. О, боже, давай, давай, давай! Нам тепер піти треба до того якоїсь штуки. Все, да- ну, живлення ліфта. О боже, він тут сюди теж ма- може забігти, до речі. Боже, активуємо це. Давайте от впихаємо. І, і якась анімація. Я не... д- Ха-ха-ха! Що? Ха-ха-ха! Ти що ти? Все горить! Ха-ха-ха! З вікна стрибнув. Це прикол, боже, я туди не хочу заходити, бо тут все горить, капець горить, палає. Я не буду тут заходити, бо я точно згорю. Ладно, зараз буде дуже цікава штука, дуже цікава міні-гра. Ладно, поїхали. Поїхали. Так, ё-моё. Ё-моё. О! Сейчас я прикрутий. Давай-ка, п'ятірку включи мені. Десятку, троєчку, давай-ка. Давай, давай, пожалуйста. А, блин, нет. Ще п'ятірочку включити треба, ні, шестерочку, шестерочку. І все. Більше, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Yes, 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 yes. Прекрасно. Дев'ять включаємо, вісім, теж включаємо, четвірочку десь. Шестірочку вроде би теж. Е, ще нічого не зрозумів. Ні, ні, шість треба ще включити, давай шість, одиничку, двійку, четвірку, сімірку. Ще включи. Давай, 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 дев'ятку, дев'яточку включи, давай, давай. Вісімку ще включити, нам треба двієчку, одиничку, давай, пожалуйста, пожалуйста, умоляю тебе. Ой, щас може треба виключити. Сімірку виключи, давай, і все, мабуть, да. Це все, що, все, давай, давай, пожалуйста, умоляю, умоляю, давай, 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 да, да, давай, да! Живлення ліфта, ми все включили. Давай, давай, біжи, боже. О, боже, о, боже, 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 там. Боже, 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 там фігура за мною біжить. Давай, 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 біжи, боже, ж пройдемо Doors. Давай, біжи, біжи, боже, умоляю. Боже. Пройшли Doors. О, боже, фігура, в тебе нічого не вийде, все. Ми пройшли Doors. Фух, тепер можна і присісти, посидіти тут. О боже, як я заморився ходити. Цілих сто дверей пройшов. Це якийсь капець. Боже, дайте віддихатися. Фух, боже, А, фігура! Фігура! Що ти хочеш зробити? Боже, що ти робиш? Ти куди? Далі буде Doors. Ну і все, підписники, ми пройшли Doors! О боже, це вже який, я не пам'ятаю, другий. Ні, це вже буде. Ні, це другий раз, як я пройшов е, оновлений Doors, бо я поза відео щ- пройшов ще раз цей оновлений Doors. І це капець якийсь, я просто. Ви навіть не представляєте, яка це насолода. Який щасливий, що я пройшов нарешті оновлений Doors! Підписники, я думаю, це заслуговує лайка і підписочки на канал, тому що я, про- я мабуть, перший українець, який пройшов оновлений Doors, тому що я не бачив українців, які проходили оновлений Doors. І я, мабуть, перший, або, або навіть з перших. О Боже, ну все, підписники, всім до побачення! І ми пройшли нарешті Doors, я дуже радий. Ладно, все, підписники, не буду вас затримувати. Всім goodbye! Дивіться моє аутро.